Я Андрій Петришин, правозахисник. Запрошую усіх небайдужих долучитися до створення суспільно корисного телепроекту «Аудит Львова». Кожен має достеменно знати та розуміти, що робиться у його місті. Яку воду споживають львів'яни? Скільки має заробляти вчитель та медик? Чи Львів насправді європейське місто? Чи є у Львові корупція? Транспортні затори, як їх позбутися? Що з бюджетом? Місто як партнер для бізнесу? Чи надійний? Про це і не лише про таке не просто говоритимемо, а досліджуємо і робимо детальний аналіз. Я Андрій Петришин, народився та проживаю у Львові. Хто зі мною знайомий, знають, якщо беруся за захист людей, іду до кінця. Час розпочати суспільно корисний телепроект. Ми зробимо повний аудит Львова і його результати надамо львів'янам. Дамо незалежну правову оцінку діяльності міської влади. Покажемо шляхи вирішення проблем, які є сьогодні у місті. Долучайтесь до створення справді незалежного інформаційного проекту. Розраховую на вашу підтримку.